Велика перша бронетехніка до нас вже рухається, маю на увазі M2 Bradley. Унікальна, дуже якісна машина і в якійсь частині не поступається танкам. Поясню чому. Два серйозні моменти. Перше, має надвисокошвидкісну скорострільну гармату М242 у боєкомплекті боєприпасом М791 на відстані 2,5 км з БМП-2 робить решето. Підкреслюю, решето. Якщо той самий БМП-2 має на борту до 500 снарядів, то ця машина має 900. І найголовніше, є два пускові контейнери BGM-71 ТОУ-2, які неймовірно добре себе показали на бойовищах на Близькому Сході. Так от, крім двох пускових контейнерів безпосередньо на башті бронемашини, є ще 5 ракет у відсіках. Це 7 ракет в одній машині. Плюс колосально зростає бронезахист самого особового складу. Не забуваємо початок цієї війни, коли наш особовий склад рухався до поля бою в основному на пікапах і позашляховиках. Розуміємо, що снаряд, котрий вибухає у межах 10-20 метрів, шкодив і людей, і техніку. Оце вже практично неможливо. Плюс ця машина дуже непогано витримує атаку того самого БМП-2 у комплектації гармати 2А42. Дуже багато всього наговорив. Так от, у підсумку, така техніка – це уже по великому рахунку легкі танки. А ще не забуваємо просто неймовірно хороші шведські, а це 90 із гарматою у 40 мм швидкісною, а може і комплектуватися повноцінною танковою гарматою. І французькі так звані колісні танки, хоча це трошки некоректно, так народ звик, AMX-10 RC також себе неймовірно добре показали на бойовищах в Іраку, і весь цей гігантський бронепакет, це поза 1000 машин різних класів, до нас рухається. Дуже, вибачте за мій егоїзм, дозволю собі вжити це слово, раз мене вже на початку назвали найкращим аналітиком, авторитетно заявлю, що такої кількості бронетехніки з часів Другої світової війни ніхто ніде ніколи не отримав. Особливо у співвідношенні кількість, термін. За місяць часу поза 1000 машин оголошено, а у Другій світовій війні Радянський Союз за всю війну отримав 12 тисяч танків в основному, щоб ми розуміли масштаби Другої світової війни і нашої війни, що є, як цей сигнал треба розуміти. Там, на Заході, дійшли до твердого висновку. Прискорюємо перемогу. Але всі знають моє улюблене слово і не поспішаємо.
Не зачаровуємося. Про кількість і термін. Чи зайдуть ЗСУ в Крим цього року?
Цікаво ще про Bradley, що Bradley в кампанії в Іраку по статистиці підбили більше танків, ніж Abrams знищили танків. Тобто от він там і заслужив.
Підтверджую цю тезу своїми очима. От, власне, тоді ще капітан Черник бачив результат роботи M2 Bradley по знаменитих радянських танках Т-72. Вони не витримували їхнього шквального вогню.